Блок два бі. Функції системи управління інцидентами. Оперативна діяльність. Якщо ви розумітимете ролі й обов'язки в рамках різних функцій реагування, ви знатимете, як ви найкраще можете підтримувати їх та як вони можуть за потреби забезпечувати підтримку для вас. Функція оперативної діяльності відповідає за здійснення реагування на місцях. Для цього вона потребує настанов і підтримки з боку виконавців інших функцій. Для цілей цього курсу були перелічені підфункції Всесвітньої організації охорони здоров'я, оскільки вони слугують належним прикладом того, які типи команд можуть бути потрібні для реагування і застосуванням підходу, що охоплює всі види небезпек. Після завершення цього блоку ви зможете окреслювати роль функції оперативної діяльності, пояснювати, чому підфункції в рамках функції оперативної діяльності можуть різнитися, та описувати ключові ролі, передбачені в рамках підфункцій функції оперативної діяльності. Функція оперативної діяльності системи управління інцидентами забезпечує інформування, координацію та можливість здійснення щоденної діяльності в рамках реагування на місцях. Функція оперативної діяльності передбачає управління тактикою та ресурсами для досягнення цілей реагування на інцидент на місцях. На стратегічному рівні ця функція відповідає за координацію ухвалення рішень стосовно всіх операцій у рамках реагування, а на оперативному і тактичному рівнях – за управління заходами з реагування. Функція оперативної діяльності передбачає співпрацю з партнерами для розроблення і удосконалення варіантів політик, рекомендацій та настанов, взаємодії з громадами і зацікавленими сторонами для розроблення цільових рекомендацій стосовно охорони здоров'я, надання основних послуг із охорони здоров'я та здійснення втручань у сфері охорони здоров'я, надання технічних експертних знань для інформаційного забезпечення реагування, підготовки місцевого і міжнародного персоналу та координації, підтримки та реалізації пріоритетних досліджень. Масштаб та складові функції оперативної діяльності залежатимуть від типу події, тобто яка це небезпека, спричинений патогеном спалах, природна чи антропогенна катастрофа, наприклад, конфлікт, тривала чи гостра, складна чи ні, серйозності й поширеності події, рекомендованих заходів із профілактики й контролю, політичного, соціального і економічного контексту. Наприклад, спроможності національних урядів та партнерів, питання доступу, специфічні фактори вразливості та розподілу обов'язків між партнерами.
Підфункції оперативної діяльності часто групуються так: заходи з профілактики і контролю, комунікація щодо ризиків та взаємодія з громадськістю, надання послуг з охорони здоров'я та здійснення втручань у сфері охорони здоров'я, технічні експертні знання, наука і дослідження, формування в персоналу, залученого до реагувань, знань та навичок, потрібних для реагування. Приділіть дві хвилини самостійному аналізу. Пам'ятайте, що структура функції оперативної діяльності залежатиме від типу необхідного реагування. Поміркуйте дві хвилини про останнє реагування, у якому ви брали участь чи про яке вам відомо, у рамках якого застосовувалися чи були потрібні оперативні підфункції. Занотуйте свої ідеї в щоденнику. Розгляньмо детальніше підфункцію заходів з профілактики й контролю. Підфункція визначає та виробляє чіткі рекомендації, розповсюджує настанови та надає технічну допомогу Міністерству охорони здоров'я й партнерам стосовно найбільш релевантних заходів із профілактики та або контролю ризиків у галузі громадського здоров'я. До заходів із профілактики й контролю ризиків у галузі громадського здоров'я належать посилення нагляду, транспортування зразків, кампанії з вакцинації, лабораторні послуги за місцем лікування, спеціалізовані лабораторні дослідження, масова профілактика, клінічне ведення, профілактика інфекцій та інфекційний контроль, боротьба з переносниками, водна санітарія та гігієна, безпечність харчових продуктів та послуги харчування та попереднє позиціонування лікарських засобів та товарів медичного призначення. А тепер познайомимося з підфункцією комунікації щодо ризиків та взаємодії з громадськістю. Комунікація щодо ризиків – це обмін інформацією, рекомендаціями та точками зору в режимі реального часу між експертами або службовцями, а також людьми, що стикаються із загрозою, небезпекою для їх виживання, загрозою для їхнього здоров'я або економічного чи соціального добробуту. Ми визначаємо взаємодію з громадськістю як процес розвитку відносин, що посприяють співпраці зацікавлених сторін стосовно вирішення питань, пов'язаних з охороною здоров'я та покращення добробуту для досягнення позитивних впливів і результатів у сфері охорони здоров'я. Ефективна комунікація щодо ризиків та взаємодія з громадськістю дозволяє людям, що перебувають у зоні найвищого ризику, зрозуміти важливість захисних заходів та почати вживати їх. Вона дозволяє органам влади й експертам чути і враховувати питання, що непокоять громадськість та її потреби, щоб мати змогу надавати релевантну, надійну та прийнятну інформацію. Вона також дозволяє швидке й ефективне виявлення дезінформації та здійснення боротьби з нею.
Також вона створює умови для взаємодії з постраждалими групами населення та громадами для розроблення культурно прийнятних втручань за участі громад з метою встановлення контролю над ен ес. Підфункція комунікації щодо ризиків та взаємодії з громадськістю передбачає роботу з постраждалими групами населення та зацікавленими сторонами для визначення їхніх проблем та вимог. Вона допомагає формувати доцільні рекомендації та повідомлення у сфері охорони здоров'я за допомогою використання науково-технічних рекомендацій. Вона допомагає координації комунікації щодо ризиків та взаємодії з громадськістю серед партнерів для забезпечення узгодженості повідомлень та координації втручань. Важливо, що вона допомагає координації управління проведенням соціологічних досліджень для цілей реагування шляхом визначення прогалин у знаннях, координації й картування польових досліджень та опитувань та використання результатів таких досліджень у реагуванні. Комунікація щодо ризиків та взаємодія з громадськістю передбачає тісну співпрацю з суб'єктами, які виконують функцію інформування громадськості для забезпечення узгодженості повідомлень. Розгляньмо підфункцію надання послуг з охорони здоров'я. Ця підфункція відповідає за співпрацю з партнерами для визначення та надання основного пакету послуг з охорони здоров'я, що охоплює послуги з охорони здоров'я на базі громад, послуги первинної медичної допомоги та послуги з направлення. Це досягається за рахунок надання закладам охорони здоров'я відповідної інфраструктури, обладнання, лікарських засобів та товарів медичного призначення, а також забезпеченням наявності відповідного персоналу, який поінформований та ознайомлений стосовно ризиків і потреб, пройшов навчання та перепідготовку, якщо потрібно, щодо найкращих відповідних знань, практик і стандартів щодо профілактики, діагностики, контролю і лікування, зокрема й тих, що гарантують безпеку персоналу. Підфункція надання послуг з охорони здоров'я має велике значення, оскільки надає підтримку і ресурси закладам охорони здоров'я та допомагає визначати й призначати резервний персонал. Вона також покриває потреби у навчанні поточного і резервного персоналу, розповсюдження товарів медичного призначення та лікарських засобів, розгортання вакцинації та надання клінічної допомоги та ведення пацієнтів. Підфункція технічних експертних знань, науки й досліджень. Ця підфункція відповідає за забезпечення поінформованості операцій у сфері охорони здоров'я на основі найкращих доступних наукових рекомендацій і технічних настанов, а також дотримання визнаних стандартів та найкращих практик. Ця підфункція охоплює наукові рекомендації й дані, необхідні в рамках усіх аспектів реагування. У разі виникнення спалахів вона особливо важлива для цілей визначення й усунення патогенів. Також вона забезпечує, що ВООЗ ухвалює рішення та здійснює втручання на підставі доказів.
Підфункція технічних експертних знань, науки й досліджень відповідає за визначення прогалин у знаннях щодо контролю ризиків та вирішення проблем надмірної захворюваності і смертності. Вона допомагає розвивати взаємодію з донорами, науковцями, дослідницькими установами, приватним сектором та оперативними партнерами для консультування щодо дослідження та його координації. Насамкінець, вона надає дорадчу інформацію щодо ключових досліджень, знань та розробок продуктів. Підфункція підготовки до реагування. Вона охоплює координацію надання підготовки, коли це необхідно для забезпечення того, щоб персонал, задіяний у реагуванні, та медичний персонал, у тому числі місцевий і міжнародний персонал, володів актуальними знаннями щодо заходів, необхідних для безпечної діяльності та здійснення реагування. Така підготовка часто пов'язана з підфункціями, окресленими на попередніх слайдах, та залежить від потреб конкретного реагування. Дозвольте дати кілька загальних прикладів навчальних заходів під час реагування. Навчання щодо небезпек та пов'язаних із ними ризиків, навчання правильному використанню засобів індивідуального захисту, навчання способам роботи, використання спеціального обладнання та процедурам, пов'язаним із реагуванням, а також навчання залученого резервного персоналу, мобілізованого в рамках реагування. Як мінімум, Всесвітня організація охорони здоров'я забезпечує доступ до релевантних знань стосовно небезпеки або загрози для осіб, відповідальних за ухвалення рішень, та всього персоналу, задіяного в реагуванні у рамках навчальної програми й застосунку open W H O крапка org. Для забезпечення потреб у навчанні підфункція навчання відповідає за таке: забезпечення загальної координації підготовки для виконання конкретної функції, забезпечення використання в рамках підготовки найактуальніших настанов на підставі доказів, збір партнерів та зацікавлених осіб для розроблення програм підготовки, підтримка підготовки волонтерів та польового персоналу шляхом забезпечення технічних стандартів у рамках партнерської підготовки та оцінювання впливу підготовки. Підіб'ємо підсумки. Функція оперативної діяльності відповідає за координацію здійснення реагування на місцях. Підфункції в рамках оперативної діяльності різнитимуться залежно від характеру реагування. До поширених підфункцій функції оперативної діяльності належать профілактика і контроль, комунікація щодо ризиків та взаємодія з громадськістю, надання послуг та здійснення втручань у сфері охорони здоров'я, технічні експертні знання, наука і дослідження та навчання.
Як і у випадку всіх елементів системи управління інцидентами, масштаб та структура функції оперативної діяльності залежатимуть від реагування. На завершення хочу попросити вас поміркувати про надзвичайну ситуацію, у рамках якої ви були залучені чи про яку вам відомо. Уявіть, що ви функціональний керівник, що відповідає за оперативну діяльність. Занотуйте у своєму щоденнику підфункції, які б ви обрали в рамках такого реагування. У рамках згаданого реагування, яка з підфункцій, на вашу думку, найбільш важлива, а яка найменш? Запишіть, чому деякі з них, на вашу думку, більш важливі за інші. Сподіваюся, ця вправа була корисною. Пам'ятайте, що будь-яка функція та підфункція значною мірою залежить від характеру події. До зустрічі на наступних заняттях.